Краще їхати на ярмарок, там хоч гаманець можна поцупити. А вам новорічну вечірку подавати.
Так ми молоді.
Ми вродливі талановиті, ми маємо право на розваги.
Тим більше, що красти гаманці — це некоректно. Можна заробити на ворожінні. Вон скільки людей сидить. Просто зараз і почнемо. Тільки я ніяк не розумію, що тут трапилось, чому немає свята, всі такі сумні.
Я догадуюся, чия це робота. Ось нечисть під ялинкою. Баба Яга і її друзі зачарували Діда Мороза і Снігуроньки, щоб не було свята.
Мабуть, це так.
Я знаю, хто нам допоможе. Коли ми заблукали у лісі, нам допомогла новорічна фея.
Циць, вона сидить і чекає, доки ми її покличемо. Немає їй що робити.
А давайте спробуємо.
Добрий вечір. Чим я можу вам допомогти?
Потрібно зняти закляття з Діда Мороза і Снігуреньки, щоб Новий рік настав, щоб у всіх було свято.
Це я з радістю.
А що робити з цією нечистю?
Їм я теж допоможу, я зроблю їх добрими.
Пробачте нас, будь ласка, і дозвольте побувати на святі.